Напад одне на одного і коментатор, спор- спортивний коментатор Каштанчик коментує боротьбу Алли й Соні. Коментує так, що інших не чути. Рядом воно, дивись, поряд теж ще одна пара бор, бореться. Двоборство, дивись, ще одне. Каштанчик. Щось в тебе нема порядку. Каштанчик, рефері. Засиділися, зрив енергії. Он що творять. Пашу роздерете! Ви Пашу роздерете на частини. Паша, а Паша й не радий, улибається. Соня підходить, провокує каштанчика, щоб він біг за нею, але йому нема коли. Головне, щоб вовчик нам під руки не попався, бо тоді буде страх господній. О, хтось там постійно ходить, Ліза реагує. Когось вони чують. Хтось наближається. Відволіклися трошки. Оці собаки-улибаки дикенькі. В руки не йдуть, але люблять людей на відстані. Да, Бела, піжама? Ось зато не на відстані. Вже з'їла всю куртку, вже з'їла все на світі. Софія і Алла поряд. Улибаються. Нюхають. Сережки ось нападали кленові. Пахощі весняні. Всі гуляють, отримують насолоду. Паша пішов Мішу випасати. Міша ховається в нас в будці. Каштанчик пішов його обіжати. Ну, щось. А Мішанька в нас дикенький, він взагалі відлюдько, відлюдько. І собак боїться інших, і людей. Він так тіше води, ніже трави. Коли я їх всіх закриваю, тоді він вибігає, бігає, і на ніч, і все время він залишається незачинений. Він на свободі, так як і оця білочка. Вони тут удвох, це їхній куток. Он, погнав це за Пашою.